Настав жовтень, а це означає, що зовсім скоро Хелловін. Сьогодні я буду робити тематичний декор із матеріалів з магазину Аврора. На вас чекає моя чесна реакція на бюджетні матеріали, нові експерименти та море творчих ідей. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, я дуже стараюся для вас. Всім приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. Це відео я вирішила зробити не випадково. У моєму телеграм-каналі є чек-ліст на осінь, де я зібрала ідеї, як провести цю пору року весело, творчо і без депресії. І один із пунктів декор на Хеллоуін. Тож саме сьогодні я цим і займусь. Let's go творити! Я хочу розпочати з розпису гарбуза. Можливо, для когось це дуже дивно, але для мене це такий атмосферний декор. Pinterest vibe, розумієте? Матеріали прості. Сам гарбуз, фарби, підійде гуаш або акрил та звичайні пензлики. Цю поробку я гадала робити мені чи ні, тому що вона трішки така сомнітельна, але я подумала, що я повинна вам її показати. Можливо, ви також зможете її повторити і прикрасити свою кімнату або свій дім. І мені знадобиться ось такий гарбуз. Я дуже сподіваюся, що це гарбуз, тому що він стояв в мене на балконі, і я думаю, що це гарбуз.
Мама мені сказала, що це не гарбуз, а круглий кабачок. Висновок: я не розбираюся в овочах.
Ідея заключається у тому, щоб пофарбувати гарбуз, і ось ця вся поробка готова, і це такий прикольний декор. У мене є приклад того, як я хочу розфарбувати, мені здається, виглядає дуже прикольно. Також скажу, що Аврора балує, і в Аврорі я знайшла ось такий набір акрилових фарб. В мене є і свої акрилові фарби, але в мене тут вже не всі кольори. Ось ті я купила в Аврорі, а ось ті я купила в магазині Акварель. Придбала ось такий набір із дванадцяти кольорів. Тому зараз в першу чергу мені потрібно накалапуцати рожевий колір. Такий колір йогурту в мене вийшов. І тепер все, що мені залишається, це просто пофарбувати гарбуз. Я роблю таке вперше. Такий в мене вийшов трендовий колір Барбі. Якщо захочете здивувати батьків, ось це точно здивує. Ви колись фарбували взагалі овочі? Напевно, треба фарбувати у декілька шарів, трішечки просвічується. А потім почала фарбувати у рожевий колір. Такий girl vibe або pick me гарбуз. Щоб колір виглядав насичено, фарбувала його у кілька шарів. Поступово шар за шаром гарбуз перетворювався на справжній арт-об'єкт, типу як цей банан. І це тільки початок. Далі найцікавіше, адже я ще буду додавати деталі. Дизайнів для гарбузів може бути безліч. Можна на ньому малювати, а можна піти і класичним шляхом – це вирізати гарбуз. Але тут є один нюанс. Розмальований гарбуз простоїть довше, ніж вирізаний. Тому це залежить від того, який декор ви хочете отримати. Більш довговічний чи справжній хеллоуінський ліхтарик. Коли фарба повністю висохла, настав час для фінального штриху. Я вирішила намалювати на гарбузі маленьких привидів. Це дрібна деталь, але саме вона створює той самий хеллоуінський вайб. Простий мотив, який робить гарбуз не просто рожевим, а справжнім girl Halloween декором. Я плюс-мінус розфарбувала гарбузик, і мені останнє, що залишилось, це намалювати їм мордашки. Зовсім легко, тому давайте зараз це швиденько зробимо. Глазик, глазик, якийсь рот. У-у-у, О, шикардос.
Later.
Я домалювала свій гарбузик, він виглядає ось так. Ну, приколдесно. Кажіть, прикольно виглядає, мені подобається. Мені особливо подобаються кольори. Особисто мені дуже подобається, коли кілька гарбузів стоять рядом. Вони створюють цю атмосферу осені. А мені цікаво, що побрали ви – розмалювати або вирізати гарбуз. Напишіть у коментарях. Осінь для мене – це час теплих відтінків, свічок, гарячого какао і маленьких дрібниць. Але є ще одна деталь, яка додає цьому сезону особливого настрою. Це аромат. І сьогодні я хочу поділитися з вами парфумом, який став справжнім символом моєї осені. Це Spicy Cherry Shake від Fantasy Community Perfumes. З перших нот відкривається вишня, але не зовсім та холодна, як у Tom Ford. Тут вона тепла, пряна, наче вишня занурена в чорний шоколад зі спеціями. Цей аромат обволікає, дарує відчуття затишку і тепла. У ньому поєднується солодкість вишні, пікантних спецій і дуже делікатна гірчинка шоколаду. Якщо ви шукаєте аромат, який стане головним героєм вашого образу, створюватиме особливий настрій і залишати за собою шоколадно-вишневий шлейф, дуже раджу Spicy Cherry Shake від Fantasy Community Perfumes. Посилання на парфуми ви знайдете в описі під цим відео. Але попереджаю, не купуйте цей парфюм, якщо не готові закохатися у запах вишні з шоколадом. Як я вже сказала, всі матеріали з магазину Аврора. Аврора, коли ви зі мною зв'яжетесь? Коли я вже буду вас рекламувати? Працюю по бартеру. І саме в Аврорі я побачила самозастигаючу глину і не змогла пройти повз. Зайшла в Pinterest і побачила просто купу цікавих ідей. Вирішила одразу реалізувати кілька проєктів. Це тривожні камінці, підсвічники та підставка блюдце. Матеріали, які мені знадобляться. Самозастигаюча глина, фарби та лак для того, щоб покрити поробочки. І саме головне – це багато, багато, багато терпіння. Чому саме терпіння, ви потім зрозумієте. <laughs> У мене тут лежить моя зірочка, моя королева. Вона сьогодні після лікарні, вона почуває себе не дуже добре. Тому, будь ласка, напишіть у коментарях «Лапулечка, одужуй». Аврора, як завжди, балує. Десь місяць тому в Аврорі я знайшла ось таку глину. Вона сама застигаюча. І я хочу з цієї глини попробувати зліпити Pinterest штучки. І перше, що я хочу попробувати зробити, це тривожні камінці. Боже, ви мені стільки писали про них. І в мене нарешті дійшли руки зробити тривожні камінчики. Я на всяк випадок підготувала водичку, щоб цю глину змачувати, тому що тут написано, що... Ну, коротше, написано, да, що треба її інколи змачувати. Але я сподіваюся, мені це не потрібно буде, тому що це для мене лишній гемор, а я не хочу страдати гемором. Давайте розпакуємо. Я навіть не уявляю, яка там глина усередині. А, вона коричневого кольору, і це схоже на какашку. Я сподіваюся, руки від неї будуть не сильно пофарбовані, тому що в мене вже, в мене вже руки в какашках, як будто би. Я ліпила раніше з глини, але це було максимально давно, це було три роки тому. Він м'який, як пластилін, але це глина. О, Зараз ви побачите.
Бу!
Що з руками? Чому вони ось такі помаранчеві? І так, для першого камінчика я хочу, напевно, зробити гарбузик. І я навіть не знаю, якого розміру вони повинні бути. Ну, я розумію, що кожен робить свій розмір. Я думаю, з цього мені вистачить. Але мені не подобається, що вона починає ось так якось тріскатися. Можливо, трішечки треба додати водички, щоб вона була більш м'яка. Ой, ні, можливо, я про це пожалкую, а можливо, ні.
Бу!
Я не люблю, коли руки фарбуються. Ну, що зроблено, то зроблено. Ну, я так роблю інтуїтивно камінчик. До речі, ця глина так швидко сохне, в мене вже руки сухі. Слухайте, мені подобається додавати водичку, тому що глина така, ну, прям ідеальна становиться. Вона не тріскається, можна придати форму, щось закруглити.
Перше, з чого я вирішила почати, це тривожні камінці. Хотілося почати з найпростішого. І справді їх ліпити виявилося легше за все.
Ого.
Глина дуже піддатлива, але є нюанс. Вона швидко починає застигати просто у руках.
Проти.
Тому доводилося постійно додавати водичку. Мінус один.
Один.
Від неї дуже і дуже брудні руки. Але в цілому, як для своєї ціни, ця глина просто топ.
Ни. Топ.
Якісна, зручно працювати і результат виглядає класно.
Колись, ще три роки тому, вперше пробувала ліпити з самозастигаючої глини, яку, до речі, купувала в магазині «Акварель». І тоді від цієї глини в мене залишилися якісь двоякі враження. У роботі вона класна, я не спорю. Але коли все висохло, майже всі мої поробки покрилися тріщинами. І я вже з цим нічого не могла зробити. І парадокс у тому, що глина з Аврори себе так не повела. Висохла абсолютно нормально. Вона висохла рівненько, без тріщин. І я взагалі не пожалкувала, що обрала саме її. Руки швидко в мене вимились. І сліда не залишилося, що в мене були такі грязні руки. І так, друге, що я хочу зліпити, це ось таку підставочку під всяку мілочовку. Напевно, мені більш всього хочеться зробити гарбуз, тому давайте я буду робити гарбузик. Напевно, хочу зробити з розміром моєї долоні, щоб я могла туди всяку мілочовку покласти. Я сподіваюсь, мені такого шматочка вистачить. Відчуваю себе не гліномісом, а говномісом. Ну, ладно, плюс-мінус ось такий шарик. І тепер, напевно, мені треба його ось так розчавити. Я буду вирізати приблизний розмір.
Далі я вирішила зліпити тарілочку-підставочку. І чесно, це дійсна підставка від слова підстава. Ви далі зрозумієте чому. Я довго не могла визначитися, яку форму хочу зробити, але врешті вирішила ліпити гарбуз. Осінь все ж таки.
І останнє, що я хочу зліпити, це ось такий підсвічник. У мене три варіанти підсвічників, і я хочу три якраз зробити, а може навіть і чотири. Біда у тому, що в мене немає свічок, і в мене є старий підсвічник, де я дізнаюся приблизний діаметр свічки. Я навіть не знаю, з якої почати. Це знову будуть зараз грязні руки. Напевно, почну я з ось цього милого привида. Привид виглядає дуже мімімішно. Знову ж таки, роблю все інтуїтивно. Це вам не майстер-клас, якщо що. Я роблю все інтуїтивно. І так, що можу сказати, привид поки що це найскладніше. Але може це схоже на привида, якщо йому ще отак ручки додати. Я гадаю, що це не схоже на привида.
Це схоже реально на какашку. Це відео можна сміливо назвати какашечним. Я просто іншої асоціації тут не бачу. Я зробила, ну як вже змогла, зробила ось такий підсвічник. Тому ставлю, щоб воно сохло. Другий підсвічник, котрий я хочу зробити, це ось такий, він більш плоский. Я хочу у формі, напевно, місяця. Мені більш всього місяць подобається. Ось так вроді норм. Ох, і тепер мені якимось чудом образом потрібно з'єднати ось ці дві детальки. Ну, буду зараз якось пробувати із кусочків з'єднувати.
Many unbearable hours later.
Я нарешті зліпила ось такий підсвічник. Ну, непогано з тим, як я мучилася, двадцять хвилин. Мені залишилось зліпити останній підсвічник, тому без зайвих слів я просто починаю ліпити. Ось такий гарбузик починаю ліпити під маленьку класичну свічку. Ой, як я по-розумному зробила. Просто вдавила цю свічку, вийшов підсвічник, мені залишилось тільки, ну, оформити його. Боже, яка я розумна. Да, цей підсвічник виявився досить легким. Я його вже майже зробила за менше, ніж за п'ять хвилин. Це ось такий міні-гарбузик в мене вийшов.
Фух, це було найскладніше зліпити той підсвічник. Робочий стол тепер весь у глині. Мені здається, що навіть з-під нігтів цю глину досі вимиваю. Тепер залишилося чекати, щоб глина добре висохла. Саме на цьому етапі раніше у мене з'являлися тріщини. Я вже нічого не зможу з цим зробити. Тримаємо кулачки, щоб глина добре висохла.
Пройшла десь година, і вже я бачу, що ось тут почало вже застигати. Тут поки що ось така обстановочка. Я хотіла протестити, як буде свічка у підсвічнику стояти, і, і ось так у мене зламалась рука привида. Буде ось так стояти. Ну ладно, так теж непогано. Тут свіча навіть не стоїть. Дуже великий розмір я зробила. Що тут ще є місце. Сьогодні другий день, і я сьогодні планую все завершити. В мене висохли абсолютно всі поробки, і можете тільки послухати зараз хвилинка АСМРу. І зараз, напевно, буде один із найбрудніших етапів роботи – це шліфовка. В мене, як виявилося, немає наждачки. У мене є тільки старі пилки для манікюру. У мене зараз буде абсолютно все в пилі. До цього неможливо бути готовим, але я постараюся бути до цього готовою. І давайте ось так от шліфувати. Головне нічого не зламати. Це буде дуже неприємно. Я так старалася, щоб все зламати. Блін, я все ж таки зламала.
Слава Богу, вироби висохли нормально, без жодної тріщини. Але далі почався один із найбрудніших етапів – шліфування. Зазвичай це робиться наждачним папером. Але я використовувала те, що мала під рукою. Пилки для манікюру. Тут теж потрібно бути дуже акуратною, бо вироби крихкі. І, на жаль, у мене зламався підсвічник і тарілочка підставка. Ось вона одна підстава. Далі ще буде. На підсвічник я забила, а ось тарілочки суперклеєм приклеїла.
Наче все вдалося. Вироби отшліфувала, поламані деталі поремонтувала. І нарешті можна переходити до найцікавішого – фарбування. І почну я з першого, це тривожний камінчик у формі привида. Ось так він виглядає. Ось так виглядає цей привид.
Місяць цей виглядає так, я буду орієнтуватися на цю картинку. Привид буде білого кольору, то тому мені просто потрібно пофарбувати його в білий колір. Можливо, було краще взяти акрил, тому що я фарбую гуашшю. Треба буде фарбувати в будь-якому випадку в декілька шарів, тому що в один шар це дуже мало, він просвічується. Плюс акрилу у тому, що він дуже швидко застигає. Гуаш не так швидко застигає, як акрил.
The next morning.
Фарбувала я, значить, камінчик, фарбувала, фарбувала, і фарба висихала приблизно день. І того, що я маю? Ну що це таке? Чому на кожному етапі в мене якась фігня трапляється? Що це? Ви мене вибачте, але з фарбами, котрі з Аврори, такого немає. Чому фарби, котрі з магазину Акварель, які коштують приблизно тисячу гривень, ось це. Ну, мені заново це фарбувати. Зато з фарбою, яка з магазину Аврора, нічого подібного і немає. Просто немає слів. Я вже сказала, всі матеріали куплені в магазині Аврора. Тому і акрилові фарби я також купила у цьому магазині. І хочу вам сказати, що вони набагато краще, ніж ті, що я купувала в магазині Акварель. Фарба з акварелі просто знімається пластами, та ще вона дуже довго сохне. А фарба з Аврори дуже швидко сохла, лягала рівномірно, і можна було фарбувати декілька шарів без проблем. Але єдиний мінус, що я помітила, що, що цей акрил не такий плотний. Тож конкретно у моєму випадку акрил для глиняних виробів краще купувати в магазині Аврора.
Я розмальовувала свої поробочки повільно, кайфувала від процесу, експериментувала і...
Ось така краса в мене виходить, але мінуси білого сетапу.
Потім все витирала від своїх експериментів.
Останнє, що залишилося, це покрити поробки лаком. Слава Богу, бо після цих інтенсивних трьох днів я дуже замучилася. Нарешті розмалювала свої вироби. Ось така в мене тарілочка, ось такі в мене підсвічники, тривожні камінці. Підсвічник – це ось такий привид із зламаною ручкою. І можна це все, звісно, зафіксувати лаком. Але я не хочу це потім чекати, поки лак висохне, тому я вирішила взяти топ для манікюру і просушити це все лампою для манікюру. І воно буде виглядати, знаєте, типу епоксидної смоли. Тому давайте почнемо ось цієї тарілочки. І в мене є залишки топ. Також, до речі, купувала в Аврорі. У мене сьогодні всі матеріали з Аврори, я ж вам казала. Ну, просто зверху буду покривати. Але мені здається, що в мене для цього дуже мало топу. У мене також новий топ з Аврори. До речі, він нічого такий класний, я вже робила манікюр. Але що не зробиш заради мистецтва. І зараз я почекаю, поки топ трішечки вирівняється. Це як в манікюрі, треба трішки почекати. І потім вже можна його сушити у лампі.
Я покривала всі поробочки топом для манікюру.
На всі поробки пішло приблизно половина баночки, а може й більше.
Але мені зовсім не шкода, бо результат Просто вау.
Саме дав
Саме топ для манікюру той блискучий ефект, який нагадує епоксидну смолу. А топ для виробів такого результату точно не дав би.
алу.
Але у цьому всьому є один мінус. Топ для манікюру залишає липкий шар. Щоб його прибрати, потрібен або ацетон, або спеціальний засіб для зняття липкого шару. Звісно, у мене під рукою був тільки ацетон. Якщо ви знаєте, як смердить той ацетон, ви мене точно зрозумієте. Цей запах ще виїдає очі, рот і ніс. Просто кошмар. Я покриваю вироби топом для манікюру. Цей топ з липким шаром. І щоб цей липкий шар прибрати, от я зараз цим якраз займаюся, я прибираю його ацетоном та безворсовою серветкою. У ацетона є максимально неприємний запах. А в мене до того ж сьогодні абсолютно весь день болить голова. У мене і вчора вона боліла, у мене ночі вона боліла, у мене зранку вона болить, у мене болить вона зараз. Я навіть ось тут трогаю, і я відчуваю, як в мене пульсує голова. Настільки от ось ця частина в мене болить. І ще це неприємний запах ацетону. Він мене доб'є. І ще це світло, котре вокруг мене, мені також очі виїдає. Ех, що не зробиш заради мистецтва. А ви казали, що бути блогером це легко. Немає легкої роботи, вся робота тяжка. Нарешті я доробила всі ці глиняні вироби. А фінальний результат ви побачите наприкінці. Але вже зараз я можу сказати, що найбільш всього мені сподобалося, як я зробила тривожні камінці. І не дивно, ви мене так часто просили зробити їх. Я як тривожник, така річ просто необхідна. Поки я роблю ці тривожні камінці, згадую, як часто у мене буває тривога. Іноді без причини просто сидиш, а всередині відчувається напруження. У такі хвилини я зрозуміла, не завжди достатньо просто відволіктися чи взяти себе в руки, бо все іноді тривога повертається. І тоді реально потрібна підтримка. Для мене такою підтримкою став Mindly – найбільша платформа в Україні з пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут ти можеш самостійно обрати свого спеціаліста під свій запит та бюджет, або просто пройти безкоштовний тест, який допоможе знайти того, хто підійде саме тобі. Мені подобається, що тут все досить просто та швидко. На сеанс можна записатися вже завтра, а через мобільний додаток зручно проходити сесію з будь-якої точки світу. Якщо ти теж відчуваєш, що тривожність забирає дуже багато сил, спробуй Mindly. А ще за моїм промокодом alushaaa ви отримаєте десятивідсоткову знижку на перший сеанс. Посилання в описі або скануй цей ку ар-код. Останнє, що я хочу зробити у цьому відео, це розмалювати свічки. Матеріали, які мені знадобляться. Свічки, акрилові фарби та пензлики. Ця ідея давно визрівала у мене в планах. А ще вона є у моєму осінньому чек-лісті. Тож переходьте у мій телеграм-канал та забирайте безкоштовний чек-ліст на осінь. І не забувайте підписуватися на YouTube канал, ставити лайк під цим відео і підписуватися на мій телеграм-канал. Наступна поробка, котру я хочу зробити, і вона
Остання – це ось такі свічі. Я не просто хочу їх розмалювати, а ще хочу придати їм форму. Тому спеціально для цього я набрала мисочку гарячої води, а ще я придбала звичайні свічі. Вгадайте, де? Правильно, в Аврорі. Я придбала три штучки, вони, ну, звичайні, білі, без нічого, і вони ще грязні. Я цей лайфхак бачила в інтернеті, де люди просто клали ось так свічі на декілька, напевно, хвилин. Віск ставав м'яким, потім можна було якось цікаво деформувати свічки.
A few minutes later.
Пройшло декілька хвилин, давайте спробуємо. Десь ось таку приблизну форму я хочу зробити. Вона так легко гнеться, я навіть зусилля не докладаю. Клас, слухайте. Приколдесно. І того в мене вийшли ось такі свічки. Тепер їх я хочу розмалювати. В Пінтересті дуже багато ідей, як розмальовувати. Я підібрала собі ось такі варіанти. Візьму такі осінні кольори. Я навіть золотий ще візьму, але в мене золотий такий засохший трішечки. Я навіть не знаю, як буде акрил кластися. Полупрозоро воно кладеться, але наче нічого. Наче так і потрібно. Ну так, треба трішечки більше фарби класти, тому що якщо зовсім мало, дуже прозоро виглядає. Треба прям товстим шаром. Я надала свічкам форму і одразу почала їх розмальовувати. В інтернеті бачила неймовірно гарні вироби у людей. Тож у мене фінально вийшло трохи по-іншому. Так ідеально. Я б сказала, що це вообще крінж. Але все, що можу сказати у своє виправдання, я старалася. Ну реально дуже старалася. В цілому це хобі мені не дуже сподобалося. Тож оцінюю його три із десяти. Напевно, це найменш вдале, що я коли-небудь робила. Тому давайте переходити до фіналу.
Witch in the corner got a pumpkin daiquiri, stirring with a broom, looking straight at me. Zombies got a mai tai, brains on ice, moving to the baseline, not once but twice. Skeletons rattling, champagne in his hand, glowing in the strobe light, he's the funkiest man. Get turned, get turned on Halloween. Drinking potions, sipping brews in your funky monster shoes. Get turned, it's a groovy scene. Everybody raise your cup. We get turned on Halloween.
А тепер переходимо до постійної рубрики на моєму каналі «Поробки від підписників», де ви надсилаєте свої творчі поробочки у мій телеграм-канал, а я в свою чергу додаю їх до наступного відео. Тож, let's go дивитися поробки цього тижня.
Turns her lips bright blue. Mummy's in the corner with a tiki drink, wrapped too tight, but he knows how to wink. Werewolves howling, sipping gin and tonic. Moon is full and the groove's iconic. Get turned, get turned on Halloween. Sip that cider, bite that lime, we're getting spooky, feeling fine. Get turned, shake that tambourine.
Raise your claws and raise your glass. Get turned on Halloween. What you drinking, baby? Witch's brew. What you sipping, honey? Zombie juice, boo. How you feeling? So turned, so turned. It's out of sight. Get turned, get turned on Halloween. On Halloween. Dracula's
Дякую вам величезне, що додивилися це відео до самого кінця. Нагадую вам підписатися на мій YouTube канал, поставити під цим відео лайк, написати дуже приємний коментар, а також не забувайте переходити у мій телеграм-канал та забирайте безкоштовний чек-ліст на осінь. А також ще зараз у моєму телеграм-каналі проходить конкурс. Конкурс у закріпленому повідомленні, тож приймай участь. Якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть у коментарях слово «привид», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Alusha, до нових зустрічей і всім па-па!